Жодних зусиль.
Пляж Молодіжний – перша перешкода при вході.
Цього не має бути ось таких е, якихось порогів, е, перешкод. І, і от має бути гладка, рівна, рівний вхід.
Михайло Лебедєв отримав травму у тринадцять років і з того часу пересувається у інвалідному візку. Віктор Булка від народження має проблеми з опорно-руховим апаратом. У нього протези. Чоловіки шукають кабінку для перевдягання для людей з інвалідністю, але її немає. Вбиральня недоступна.
Ну, е, навіть от е, доступ до таких, він не передбачений. Немає ні доріжки, нічого. Ну, якщо ми навіть відкриємо, то як можна скористатися цим туалетом для людини з порушенням? Велике питання.
Адміністратор спілкуватися з журналістами не захотів, але не на камеру сказав, що на цьому місці, де зараз тривають роботи, буде облаштована спеціалізована туалетна кабіна.
Як мені повідомили про те, що тут зараз відбувається будівництво, і тут буде майбутнє вбиральня, ну, тобто вбиральня взагалі, і також передбачена вбиральня доступна для маломобільних мешканців нашої громади і людей з інвалідністю.
Доріжка до води – наступна перешкода, бо пересуватися нею неможливо.
Ви бачили, з якими перешкодами, і без сторонньої допомоги просто сюди людина, яка користується інвалідним візком, не не потрапить.
Суспільне готове озвучити позицію власників пляжу «Молодіжний», якщо вони або їх представники зв'яжуться з редакцією у зручний для них спосіб і час. Пляж у гідропарку. Місця на парковці для людей з інвалідністю є. При вході облаштований пандус, але є порушення державних будівельних норм, каже Михайло.
Кут нахилу доволі крутенький. Е, Хотілося б, щоб він був трохи довший і пологіший. Тоді було б ще зручніше. Ну, потім е, перила ці поруччя, вони не відповідають державним будівельним нормам ні за зручністю, ні за можливістю навіть підтриматись, підтягтися там і проїхатися. Трохи воно незручно.
Вбиральня для маломобільних та людей з інвалідністю у гідропарку є, але щоб дістатися до неї, треба докласти зусиль. Туалетна кабіна, говорить Віктор Булка, облаштована не за усіма критеріями доступності.
Обов'язково має бути поручень. Поручень біля унітазу. Це дуже важливо, тому що людина, яка пересувається на інвалідному візку, або має Д Ц П, або порушення координації, або опорно-руховий апарат, або на одній нозі, вона має опертися. Опертися. Ну, бажано б, звичайно, щоб і тут з цієї сторони був такий, знаєте, відкладний, відкидний поручень, і так само тут.
Це медпункт. Тут людина з інвалідністю може переодягнутися.
Бажано, щоб була б е, е, якийсь сигнал або кнопка. Люди різні з порушенням бувають. Да? Наприклад, е, наприклад, да, випав, наприклад, або він не зміг самостійно пересісти.
Ну, дивіться, я закрився і випав з ліжака.
І не дай Бог, да, і потрібно, щоб була можливість людині викликати когось із рятувальників.
Бізнес також не думає про людей з інвалідністю, говорить Михайло.
Дивіться, ми приїхали в гідропарк відпочити е, і витратити свої гроші, які б вони не були, сто-двісті гривень. Чи є в мене можливість отримати послуги? Бізнес не бачить в мені ні клієнта, ні моїх грошей.
Щоб дістатися до води, Михайло попросив Віктора покликати рятувальників, бо сам чоловік не може поїхати по піску.
По піску дуже далеко не поїдеш. Бажано, щоб були якісь дерев'яні пайоли, там доріжка. А в даному случаї, в нашому, треба гукати рятувальника, який на, на чергуванні, е, двох. І вони будуть нас тягнути по пісочку. Пісок буде забиватися нам в колеса, в підшипники. І потім це треба буде ще змастити, вимити, вичистити, так що ще, ще нам багато чого предстоїть.
Пляж у гідропарку в комунальній власності.
Рада <clears throat> планує реконструкцію в наступному.
Головний інженер підприємства каже, все залежить від міської влади.
Все, що е, <clears throat> ми можемо зробити своїми силами, це такі як поручні і тому подобне. Ці зауваження ми, ми своїми силами і справимо. Якщо виділять фінансування, то ми зробимо е, спуск до води. У наступному році міська рада планує реконструкцію пляжу. Ну, це залежить більш від них, ніж від нас.
Анатон, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.